Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо чебуреки з капусти. Капусту попередньо ошпарюємо окропом. На половину листка викладаємо приправлений фарш. Також кладемо кілька шматочків плавленого бутербродного сиру. Листки капусти загортуємо у вигляді чебуреків. Приготуємо кляр. У миску вбиваємо яйця. Сиплемо сіль. Вливаємо молоко. Ретельно перемішуємо. На сковорідці розігріваємо олію. Чебуреки вмочуємо у кляр і викладаємо на пательню. Смажимо з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!